Америка розробляє флот автономних морських дронів. Він має стати частиною стратегії стримування Китаю в Тихоокеанському регіоні. Проте, поки програма стикається із складнощами, про це пише Reuters. Під час нещодавніх випробувань біля Каліфорнії один дрон заглух, інший неконтрольовано зіткнувся з кораблем. Причини – збої програмного забезпечення та зв'язку. Попри технічні труднощі, Вашингтон інвестує мільярди доларів в дрони, які можуть діяти без екіпажу. Подібні технології вже показали ефективність в Україні, але Штати ставлять на повну автономність. В Пентагоні переконують, розвиток продовжиться в партнерстві з приватними компаніями.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — двадцятому роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, наші вітання.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Андрію, ось щойно Костя розказував про амбітні плани Сполучених Штатів Америки щодо флоту автономних морських дронів. Україна вже ж може тут бути партнером, який поділиться власним досвідом, і це піде на користь не тільки США, а й нам. Тим паче, що зараз ми зацікавлені в плідній співпраці з цією країною в різних сферах.
Ну, звичайно, цей досвід, він вивчається, який у нас, тому що е, іменно бойове застосування дронів е, в режимі дронів камікадзе е, проти надводних кораблів противника, ну, воно дуже широко було застосовано на Чорному морі, особливо крайній квартал двадцять третього, перший квартал двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що тоді фактично раз на тиждень або два ми знищували корабель великий Російської Федерації біля Криму. Ну, в основному це було біля Криму. От. І дійсно, оця, оця практика, вона вивчається. Але, ну, дрони – це дуже-дуже не нова тема для В М С США. Можу вам сказати, я перший раз навчався в Сполучених Штатах в школі бойових офіцерів надводного флоту в дев'яносто шостому році. І тоді я вже бачив надводні дрони і підводні у них, які використовувалися активно, ну, як мішені тоді. Потім вони досить серйозно розвивали дрони з метою розвідки, з метою обстеження морського дна, протимінних заходів. І можу вам сказати, що п'ятнадцять років тому назад вже Сполучені Штати в рамках військово-технічної допомоги нам постачали в Севастополь оці сканери бокового обзору для, якраз для, з метою пошуку, обстеження морського дна і пошуку мін. І ми планували їх тоді встановлювати на наші тральщики.
А з початком широкомасштабної агресії також от ці от підводні дрони, вони постачаються і Сполученими Штатами, і іншими нашими партнерами. Це дозволяє нам тримати відкритим порт Одеса і е, забезпечувати роботу цього зернового коридору. Ну, якщо брати наші дрони, які ми, ми використовуємо зараз, звичайно, там багато компонентів йдуть від наших партнерів. І їм цікаво, ну, наш досвід, на наш відгук стосовно того, як це працює в бойових умовах. Ну, стосовно тої статті, про яку ви згадали, то вона стосується одного факту, а, якраз оцих от перевірок, тестів. Це семиметровий дрон, який виготовляється однією компанією. І справа в тому, що вони, якщо у нас кожний дрон керується окремим оператором, то у них вони хочуть зробити таку систему зграї, коли дрони, вони автоматично керуються, ну, одним із, одним із дронів, тобто використовується і штучний інтелект, і, і алгоритми. От якраз програмне забезпечення, воно ще не до кінця опрацьовано, і тому там був збій. Хоча, ну, американці, вони дуже-дуже серйозно продвинуті в плані і морських дронів, і безпілотних кораблів. Я хочу нагадати, у них є така агенція DARPA, це е, агенція, яка е, опрацьовує основні технологічні напрацювання для Міністерства оборони. У двадцятому році вони спеціально відкрили програму, і вже в цьому році вони побудували перший безпілотний корабель. Називається він «Дефіант». Він має довжину п'ятдесят п'ять метрів, водотонажність двісті сорок тонн, невелику, тому що він повністю композитний. І на ньому немає жодного члену екіпажу. І він може місяцями знаходитися в морі і виконувати певне завдання. Зараз на його борту знаходиться сорок вісім ракет проти, для, для, для виконання завдань протиповітряної оборони. Його в морі ж дозаправляє, опять же, безпілотний танкер. І, ну, він може бути використовувати функцію як об'єктового, так і зонального П П О в морі, в залежності від тої системи, там, яка на ньому знаходиться. Поэтому, ну, американці, вони дуже-дуже серйозно розвивають цей аспект, а, але і наш досвід їм дуже, дуже корисний, тим більше, що а, і зона їх інтересів якраз а, вона покриває ті райони, в яких безпілотники можуть відігравати вирішальну роль. Ну, маю на увазі Тайвань. От, а у нас, у нас от, в північно-західній частині Чорного моря фактично характеристики такі ж самі, як там. І, опять же, це цікаво, і е, я думаю, що така, такий інтерес, він буде е, е, підтримуватися, і це буде е, на користь і нам, і нашим партнерам.
Пане Андрію, менше трьох хвилин у нас лишається, оскільки ми вже говоримо про розробку американцями флоту автономних морських дронів, який має стати частиною стратегії стримування Китаю, то, можливо, ми можемо принаймні дуже стисло тоді й порівняти е, дроновий потенціал США саме з ка ен ер.
Ну, ну дивіться, дрони, справа в тому, що треба дивитися, для чого ми їх розробляємо. Я так розумію, що дрони, які зараз розробляє Сполучені Штати, вони спрямовані на захист Китаю, для того, щоб силам агресії якраз не дати можливості здійснити десант або ураження там якихось об'єктів. Так як, до речі, ми робили з російськими кораблями, тому що ну, вони намагались здійснювати перекидання вразливих вантажів, блокування судноплавства. Поэтому тут дуже важливо визначити правильне завдання. І е, оця от асиметрія, е, вона може спрацювати дуже-дуже ефективно. Асиметрія – це тоді, коли ти б'єш не в сильну, не в сильну, не в сильний бік супротивника, а в його слабку точку. От, поэтому, хоча Китай теж відомо, що вони розробляють, до речі, у них також є дронові, дронові технології, але вони їх використовують для інших цілей. Хоча я не виключаю, що, ну от, що стосується Тайваня, якусь долю завдань операцій Sea Denial, верніше, проекції сили вони будуть виконувати.
Угу.
Пане Андрію, дякуємо за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — двадцятому роках і стратегічний експерт компанії «Соната».